Фармадол таблетки від головного болю.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину працюватиму для вас на хвилях ен ве. Але е, почнемо нашу з вами розмову і наш з вами ефір якраз новинами, які вчора надійшли, точніше, поз, вчора так, надійшли для журналістів е, Радіо Свобода. Я, дозвольте, почну з самого початку. Отже, слідчі Національної поліції у Слов'янську Донецької області, в Слов'янську, це от просто теж така важлива деталь, викликали на допит журналіста Радіо Свобода Георгія Шабаєва у кримінальній справі, яку відкрила Слов'янська окружна прокуратура, про можливе втручання в діяльність судді Донецького окружного адміністративного суду Людмили Арестової. Власне, чому Людмила Арестова е, там ініціювала, наскільки я розумію, цю справу? Тому що раніше журналісти програми «Схеми» Радіо Свобода виявили в неї російське громадянство. І от Людмила Арестова, ця суддя, розцінила цей матеріал, в якому говорилося про наявність в неї російського громадянства, втручання в її, розцінила це як втручання в її роботу от, судді, і по цьому, по її там скарзі відкрили кримінальну, кримінальну справу проти, власне, журналістів. Це досить така гучна історія, тому що, ну, давно такого вже, що називається, не було, і ось раптом знову. Що нам відомо, власне, про цю суддю Людмилу Арестову? Ну, по-перше, у своєму зверненні до Вищої ради правосуддя і Офісу Генерального прокурора вона повідомила, що журналісти з метою дискредитації її як судді під час війни з Росією фактично співпрацюють з країною, з країною-агресором, що журналісти передають зібрану інформацію до спеціальних служб Російської Федерації, що журналісти здійснюють за нею незаконне стеження і так далі, і так далі. Ну а у своєму розслідуванні, насправді, мої колеги з програми «Схеми» розповіли, що суддя Людмила Арестова, яка працює в Донецькому окружному адміністративному суді, ну, безумовно, працює на підконтрольній Києву території, відповідно до витягу з автоматизованої системи Роспаспорт, є громадянкою Росії. І витяг також цей вказує, що російський паспорт українська суддя отримала на підставі так званого договору про прийняття Криму до складу Росії, ну тобто у зв'язку з окупацією Криму в чотирнадцятому році. А, і що на той момент, згідно громадяни України і особи без громадянства, які на той момент проживали в Криму, визнавалися громадянами Росії. От, власне, на цих підставах Людмила Арестова отримала російський паспорт. Це, в принципі, після цього не завадило їй працювати на території, в українських судах на підконтрольній Києву території. Я сподіваюся, що зараз з хвилини на хвилину ми зможемо долучити до ефіру власне мого колегу, який і робив це розслідування. Це було досить гучне розслідування про цю Людмилу Арестову. Воно також, журналісти також з'ясували, що вона провела двісті п'ятдесят п'ять днів в окупованому Криму. Вона їздила туди регулярно, тобто, крім Криму, вона також їздила до Росії. Ну і, відповідно, весь цей час, звісно ж, про свій там російський паспорт вона не розповідала. Ну, а крім російського паспорта, в неї ще був і податковий номер, і також там всі інші документи, які вимагає Росія від своїх російських громадян. Ну і так само, так само журналісти з'ясували, що Арестова там під час своєї роботи суддею також, наскільки я розумію, вона їздила до Росії. І, і до Росії, до, до самої Росії, і до Москви мається на увазі, ну і, безперечно, постійно там літала в Крим. Щонайменше шість разів українська суддя відвідала півострів у дві тисячі вісімнадцятому році, сім разів в дві тисячі дев'ятнадцятому, один раз в дві тисячі двадцятому, п'ять разів в дві тисячі двадцять першому. І от остання поїздка в Крим в двадцять, в січні двадцять другого року відбулася, вона повернулася із Криму за місяць до вторгнення. Ну, якщо підрахувати оцю всю загальну її подорож, то це все становило двісті п'ятдесят п'ять днів. Я так розумію, що до нашого ефіру вже долучився Георгій Шабаєв, журналіст Радіо Свобода, програми «Схеми». Георгій, привіт.
Вітаю, вітаю, привіт.
Так. Я тут уже трошки розказала передісторію вашого розслідування стосовно судді Людмили Арестової, так, в неї прізвище Арестова. От, але я хотіла би також зараз трошки пролити світло на історію, що сталося після вашого розслідування. Після вашого розслідування, я так розумію, що Людмила Арестова звернулася в, до Офісу Генеральної, Генерального прокурора, точніше в прокуратуру, і проти журналістів відкрили кримінальне провадження за ось це розслідування.
Ситуація була така, що е, Людмила Арестова, суддя Донецького окружного адмінсуду, звернулася е, до е, Офісу Генерального прокурора не після розслідування, власне, а після того, як ми з нею поспілкувалися телефоном, коли я взяв у неї коментар з приводу того, чому вона приховує російське громадянство, з якою метою вона перебувала в Криму сумарно понад півроку за останні п'ять років, чому то вона повернулася там двадцять шостого січня дві тисячі двадцять другого року, коли вже російські танки стояли на кордоні з Україною з різних областей. Вона повертається з Криму. Тобто я ставив їй ці запитання, після чого ця розмова відбулася на початку е, червня, і після цього вона е, звернулася до Вищої ради правосуддя і до Офісу Генерального прокурора і повідомила про те, що начебто я втручаюсь таким, тобто навіть розмовою з нею, втручаюсь в її діяльність як судді. Вона в своїй скарзі до Офісу Генерального прокурора пише про те, що начебто я стежив за нею, що начебто я співпрацюю з Еф Ес Бе Ер Еф, що начебто я отримав там дані з служби Еф Ес Бе і так далі, з метою її дискредитації як судді. Ось, тобто така комунікація ще з Офісом Генерального прокурора відбулася ще до виходу нашого розслідування, і більше того, двадцять, зареєструвала Слов'янська окружна прокуратура цю справу двадцять сьомого нуль шостого червня. Ну, тобто виходить, що наше розслідування пішло усього два тижні по тому. Ось, е, ну, ми припускаємо, що це, ймовірно, була така спроба е, не дати випустити це розслідування, е, тобто ще до того, да, от почали приходити нам адвокатські запити до публікації розслідування з приводу того, е, чому журналістів цікавить ця інформація, чи має хтось з журналістів там вищу освіту, а, і вищу юридичну освіту. Потім прийшли вимоги від самої судді про знищення її персональних даних, про те, щоб журналісти припинили обробку її персональних даних. Ну, фактично закидали нас запитами, але, зрештою, ми підкріпилися всіма доказами і опублікували інформацію не тільки про те, що вона має російське громадянство, але й про те, що вона користувалася своїм російським паспортом, зокрема, для того, щоб літати в Москву у травні дві тисячі чотирнадцятого року на три дні. І після того також є витяг з бази даних про те, що вона користувалася послугами приватної медичної лабораторії «Гемотест», російської лабораторії, яка має свої філіали в Криму, і, зокрема, для того, щоб здавати тести на коронавірус. Тому що якщо ти здаєш тести а, на будь-які там інші якісь там речі, да, то тобі не треба оригінал паспорту приносити. А якщо ти здаєш тест на коронавірус а, в е, Росії, на підконтрольній території, то там тобі потрібно вже приносити оригінали паспорту, тому що тобі видається сертифікат, він прив'язується до твого паспорту, і тоді був використаний саме її російський паспорт.
Угу. Георгій, я, ми зараз ще повернемося до персоналії цієї Людмили Арестової. Е, я також хочу ну, сказати, що, здається, коли ви лише повідомили про те, що проти ваших журналістів і тебе відкрита, відкрите це провадження, і що тебе викликають на допит, там минуло кілька годин і провадження закрили.
Так, дійсно, цікава була історія в тому, що ми повідомили про те, що взагалі прокуратура відкрила провадження, і наступного дня о дев'ятій ранку мені зателефонували і сказали, що мене хочуть викликати на допит. Мені зателефонувала слідча Слов'янська про те, що вона хоче мене викликати на допит для з'ясування обставин. Вона сказала, що поки що я там не маю ніяких, ніякого процесуального статусу, але от е, хоче мене допитати. Просто, ну, це точно була неочікувана реакція на ту новину, яку ми опублікували у переддень того, як вона мені зателефонувала. І, відповідно, ну, не очікували ми такого. Ми, звісно, одразу публічно вирішили про це повідомити. І так, дійсно, після, там, я не знаю, чи три, чи чотири години по тому ми отримали інформацію від Офісу Генерального прокурора, що ця справа була закрита за відсутністю складу кримінального правопорушення. Натомість нам відомо, що в цій справі вже а, планувалося провести допит і самої Арестової, взяти в неї свідчення як у потерпілої в цій справі. Фактично, тобто це не просто була...
Мені цікаво, Георгій, Георгій, а як її мали допитувати, як громадянку Росії чи як громадянку України? От <laughs> цікаво.
Е, судячи, я думаю, що на початку її мали допитувати як громадянку України. Далі я не знаю, як би розвивалися ці події, але так, якби вона заявниця, тому що вона українська суддя, вона повідомила про втручання, і, звісно, що, ну, розглядається, вона виносить рішення іменем України, начебто українська суддя. Ось, але суть у тому, да, що ми очікували трошки інші реакції. Після того Офіс Генерального прокурора повідомив, що немає складу кримінального правопорушення. Тобто важливо відзна... зазначити те, що справа була відкрита і вона вже розслідувалась. Тобто це не просто було, там, умовно кажучи, автоматичне відкриття кримінального провадження, і хай воно поки буде відкрите, і ми будемо там дивитися далі, чи там треба розслідувати, чи ні, чи дійсно, ну, досліджувати взагалі, чи міг журналіст своєю розмовою з суддею втрутитися в її а, в її повноваження, чи з, з метою там заві-, в, ухвалення завідомо неправильного там якогось судового рішення. Е, ось. Але ми бачили, що ця справа, вона, ну, одразу, як тільки потрапила до Слов'янської окружної прокуратури, вона о, одразу набула руху, і це, ну, тобто правоохоронці швидко відреагували і вже почали певні слідчі дії проводити. А ми запитали запитом у них, чи провели вони якісь слідчі дії, які стосуються негласних слідчих розшукових дій, чи, можливо, було отримано е, доступ до телефону журналіста, до його там теж е, пересувань і так далі. Поки що чекаємо відповіді на цей запит, е, але станом на зараз справу закрито і е, не побачили в цьому, після розголосу публічного, не побачили в цьому складу кримінального правопорушення.
Я вибачаюсь, Георгій, а ти мав на допит їхати в Слов'янськ?
Мені пропонували два варіанти: або поїхати у Слов'янськ і щоб мене там допитали, або повідомити, де я перебуваю зараз, е, ну, очевидно, в Києві, і там вже територіальний орган е, Національної поліції міг мене допитати. Е, ну, така у них є процедура.
Тобто в країні, де, де триває війна, Слов'янськ – це фактично лінія фронту, прокурори мають час займатися такими справами, як опитувати, допитувати журналістів, чи, чи раптом вони не втручалися там в особисті дії судді з російським громадянством.
Ну, я думаю, що... Я думаю, що насправді, да, я не буду давати оцінку діям, чому зареєструвалося кримінальне провадження, чому прокуратура його так швидко почала розслідувати. Просто суть у тому, що дійсно, якщо говорити з точки зору закону, то чимало місце втручання журналіста фактом розмови. Тобто ще не було публікації розслідування, ще не були всі ці факти оприлюднені на сайті Радіо Свобода. Це була тільки розмова журналіста, який намагається встановити, чому суддя каже в своїй анкеті судді, що вона не має російського громадянства, натомість ми бачимо зовсім іншу картину. Тому як могло відбутися втручання шляхом телефонної розмови, для мене особисто це питання. Але натомість я думаю, що це не останнє, скажімо так, це не останні судові справи, які ми маємо з цією суддею, скоріш за все. Ось, і тому побачимо, як далі будуть розвиватися ці події, чи, чи буде ще позов до Радіо Свобода і так далі, і тому подібне.
А взагалі, чи стежите ви, як далі, що далі відбувалося з цими відомостями, інформацією, яку ви оприлюднили, чи далі її хтось використовував про наявність в української судді російського паспорта?
Угу.
Чи це взагалі когось зацікавило?
Після того, як ми опублікували це розслідування, хоча ні, ще до того, як ми опублікували це розслідування, до нас звернулася Вища рада правосуддя, яка відреагувала на скаргу судді Арестової, тому що вона не тільки до Офісу Генерального прокурора написала, але до Вищої ради правосуддя про втручання в її діяльність як судді. І Вища рада правосуддя, вона звернулася до нас з запитом про те, а чи дійсно Георгій Шабаєв є журналістом Радіо Свобода і чи дійсно ми здійснюємо розслідування відносно цієї судді. Ми трошки почекали з відповіді на цей запит і відповіли вже тоді, коли вийшло розслідування і дали посилання у відповіді на запит на це розслідування. Більше того, ми і самі запитали у Вищої ради правосуддя, чи було їм відомо про наявність російського громадянства у судді Арестової, і якщо так, то які дії вони вчиняли для того, щоб якось оцінити ці всі факти. І нам прийшла відповідь, що чотирнадцятого липня, буквально на наступний день після публікації нашого розслідування, Вища рада правосуддя звернулася до Служби безпеки України для того, щоб Служба безпеки України підтвердила чи, можливо, спростувала цю інформацію про наявність у Арестової російського громадянства. Ми ще направили окремий запит до Служби безпеки України з проханням і нас теж повідомити, чи, власне, є російське, чи підтверджує ес бе у російське громадянство судді Арестової. Станом на зараз ми чекаємо відповіді на цей запит, але якщо от проводити паралелі, то минулого року ми випустили розслідування про суддю Богдана Львова, голову Касаційного господарського суду у складі Верховного суду, тобто очільник всієї господарської судової гілки влади. І він, щодо нього ес бе у повідомило, що дійсно є інформація про наявність у Богдана Львова російського громадянства. На підставі саме цієї інформації від Служби безпеки України голова Верховного суду, нині вже не голова Всеволод Князєв, підписав указ про відрахування Львова зі штату Верховного суду, тому що він використав, використав норму про те, що набуття громадянства іншої держави – це автоматичне припинення суддівських повноважень. Ось, як буде в цій історії, тобто чи е, скоро ми отримуємо, отримуємо, відпо-, отримаємо відповідь від ес бе у, яка вона буде, і відповідно, чи на підставі цієї е, відповіді, чи ухвалить, е, я так розумію, має це робити голова Донецького окружного адмінсуду, рішення про відрахування Арестової з складу Донецького окружного адмінсуду, або, можливо, там ес бе у чогось не побачить. Тобто поки що ми не знаємо, як будуть розвиватися події, але
Тобто поки що, поки що вона судить іменем України, вона є українська суддя, і питань до неї, ну, принаймні поки що, таких від ес бе у не виникало, або ж ми про них не знаємо.
або ж ми про них не знаємо. Так, поки що в неї призначене засідання на десяте серпня, вона буде розглядати його в приміщенні Донецького окружного адмінсуду, який зараз е, розташований у місті Дніпро.
Ось. І зараз немає ніяких змін в тому, які справи вона буде слухати. Тому так, поки що вона залишається діючою українською суддею.
Зрозуміло. Георгій, у мене останнє питання. Та, у мене останнє питання. А скажи, будь ласка, а як ти думаєш, чому після розголосу а, зникли претензії до а, вашої команди і до тебе, і більше не хочуть тебе бачити на допиті? А, чи це сприяв розголос, чи це якась інша причина? І, власне, чи є у вас припущення, хто став ініціатором закриття е, провадження після того, як відбувся розголос цієї історії?
Я думаю, що тут дві причини. Одна причина там об'єктивна, інша причина, ну так склалося, тому що дійсно суспільний розголос і те, що відкривають справу за заявою громадянки Російської Федерації, яка заявляє про те, що журналіст співпрацює з Еф Ес Бе, який не громадянин Російської Федерації, який не був в Криму там понад дванадцять років, тобто, відповідно, це виникає суспільне невдоволення, що взагалі відбувається. І другий момент, що дійсно не було, на мою думку, да, не було втручання в діяльність судді. Тобто не, не було дійсно, як написано в постанові про закриття кримінального провадження, не було складу кримінального правопорушення. Тобто я думаю, що це дві такі причини. А чому, власне, хто закриття цього провадження? Ну, я думаю, що дійсно слідчі, які розслідують цю справу, які дивляться на те, який суспільний резонанс вона набула в зв'язку з публікацією в різних ЗМІ і Фейсбуці і так далі, можливо, він ще раз оцінив всі факти і зрозумів, що взагалі наявність кримінального провадження щодо журналістів, які розслідують колабораціоні... колабораціоністську діяльність і так далі, це трошки, ну, можливо, якось не контрастує з тими демократичними перетвореннями, які зараз відбуваються в нашій країні на тлі війни проти Росії. Тому думаю, що теж мало місце, ймовірно, якесь переоцінення всіх цих фактів, які були оприлюднені в своїй заяві суддею Арестовою, і ухвалене рішення, ну, відповідно до, так, іноді юристи кажуть, не до закону, а до духу закону. Ось тому я не знаю, що саме слугувало підставою, але мені здається, дійсно, якби не суспільний розголос, цю справу розслідували, мене б допитували, допитували б суддю, а далі ми вже не знаємо, що було.
Дякую дуже. Георгій Шабаєв, журналіст програми «Схеми» Радіо Свобода. Ми говорили про Людмилу Арестову, це українська суддя, яка має російське громадянство з чотирнадцятого року. І коли журналісти це розкрили і почали говорити про це з суддею, вона ініціювала відкриття кримінального провадження проти самих журналістів, і їх навіть вже встигли викликати до, на допит, але після розголосу провадження закрили. От якщо дуже коротко підсумувала.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.